Шановні колеги, ваша науково-практична конференція – знакова подія. Вона є не лише викликом часу, вона повинна по-великому, по-духовному заповнити весь простір нашого часу, особливо сферу сучасної освіти. Проблема гендеру нині досить актуальна, адже йдеться про дієве, а не на словах, забезпечення рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, про запобігання насильства і дискримінації. Окрім цих соціальних породжень, з повістки дня не сходять проблеми високого гуманізму у всіх суспільних ланках. З огляду на сказане, освіта має постійно утверджувати нові правила вимоги, враховуючи при цьому психологічні особливості вихованців жіночої статі. Адже часто вони у виховному процесі нівелюються, що призводить до певних розвивальних ускладнень. Сформулюємо наше наукове бачення відповідних пріоритетів. Перше. Зійшла з історичної сцени культура з чоловічою домінантою, коли жінки цінувались менше за чоловіків. Цей новий цивілізаційний погляд має пронизувати і нашу освіту. Друге. Нинішня соціальна ситуація розвитку повинна бути для зростаючої особистості цілісно безпечною, щоб вона не бачила і не відчувала існування загрози для свого різнобічного розвитку і перепон законним бажанням і спонукам. По-іншому, повсюдно необхідно культивувати життєво оптимістичну стратегію як альтернативу захисній, спричиненій різного рівня розладами у міжособистісних взаєминах. Третє. Школа має стати школою любові, адже її дефіцит робить зростаючу особистість залежною від інших, а не по-справжньому вільною. Отже, школа любові – це атмосфера тепла. Вона не дозволяє особистості виражати свої власні думки і почуття, бути вдячною за доброзичливість інших людей, здатних задовольнити її різні потреби. Четверте. Взаємопідтримка – це головна цінність, що об'єднує вихованців, не дозволяє виникнути почуттю неповноцінності. П'яте. Міжстатеві можливості наберуть реальних можливостей і обрисів, коли освіта забезпечить здорові базові потреби в безпеці, приналежності, повазі, піклуванні. Шосте. Має реалізуватись повсюдне заперечення міжстатевої дискримінації. Її пагубність не полягає у тому, що вона призводить до заздрості жінки до чоловіка, до бажання облишитися жіночої ролі. Сьоме. Освіта мусить забезпечувати, вибачте, високу мотивацію обопільної професійної самореалізації як чоловіків, так і жінок, коли зникає основа жіночої економічної залежності. Це означає можливість розвивати свої людські здібності, які потрібні і чоловікам, і жінкам. Восьме. Школа має враховувати, що жінкам властиво більш відкрито, ніж чоловікам, виражати свої емоції, і те, яке велике значення вони надають міжособистісним відносинам, прагненню до спілкування, у той час як чоловіки більше тяжіють до усамітнення. 9. На кінець, центрована на відносини модель психології жінки підкреслює важливість емоційної близькості з людьми і боязнь відчуження від них. Це має загальне значення для розуміння соціальної ролі жінки у навчанні, роботі і сім'ї. Такою нам бачиться у першому наближенні проблема виховання особистості у гендерному контексті. Дякую за увагу.